Вітаю. Дякую, що знайшли час прийти в студію, тому що хотілося поговорити про цю реформу «єПотенціал», яку ви запускаєте, і це частково пов'язано з МСЕКами, які зараз всі обговорюють.
Вітаю.
МСЕКи – це взагалі-то не ваша парафія, а це Міністерство охорони здоров'я їх ліквідовує, але люди з інвалідністю, які отримують інвалідність чи отримували тепер в минулому часі від МСЕКів, вони ж тоді приходять до вашого відомства, і ви повинні їм нараховувати відповідно соціальні виплати. І тепер є побоювання людей, що якщо МСЕКи ліквідували, то і виплати, що з ними буде, і маса питань, а ви ще тут починаєте реформу цю, єПотенціал, то поясніть, будь ласка, чи можете ви заспокоїти глядачів, що ніхто нікуди виплати не забирає?
Саме так. Абсолютно заспокоюю, ніхто нікому виплати не забирає. Виплати, які раніше призначені, всі залишаються. Ми не можемо говорити про те, що всі сто відсотків людей, які отримали інвалідність, що ця інвалідність неправомірна, несправедлива. Я, як Міністерство соціальної політики, навпаки, ми презюмуємо, що це люди, які дійсно мають певні обмеження функціонування і вони повинні отримувати свою підтримку. Тому ті реформи, які ми зараз запроваджуємо, вони, по суті, більше будуть поширюватись на нові випадки і на ті, на тих людей, які вже в новій системі по-новому будуть звертатися за отриманням тієї чи іншої підтримки. І наше завдання якраз навпаки не дотягувати людей до цього необхідності вистоювати різні черги, щоб отримувати оцей статус з інвалідністю. Бо що людині потрібно, коли вона отримала травму чи захворювання? По-перше, відновити своє здоров'я, це ж всі хочуть, бути максимально здоровими. Друге, якщо, наприклад, в тебе був інсульт і в тебе є параліч руки, то очевидно, ти хочеш вже цю руку розробляти і хочеш, щоб вона вже була працюючою, а не спочатку отримати, пройти там шість кіл пекла, шість місяців почекати, отримати статус інвалідності, а потім вже в тебе контрактура і тільки тоді починають тобі робити реабілітацію. Оце сьогодні так працює.
Тобто, щоб зараз, якщо в тебе проблема з рукою, то тобі треба почати її розробляти, ти спочатку мусиш отримати статус людини з інвалідністю.
Саме так, так, а потім
Це пройти всі сім кіл кола пекла МСЕКів,
та, зібрати велику кількість різних довідок і всього такого, полежати в лікарні.
і весь цей час ти не можеш лікуватися за рахунок держави.
Ти ну, можеш поновлювати здоров'я чисто медикаментозно, але от реабілітаційні процедури, як такі, вони були недоступні.
Ну, так.
І ми, і всі нам про це говорили, що це ж неправильно, в світі так не робиться.
Угу.
З моменту, коли людина потрапляє в лікарню і коли там вже починається лікування, стабілізують функції організму. Ну, наприклад, вирівнюють тиск, зменшують температуру чи ще якісь там маніпуляції роблять, але разом з тим треба і працювати над станом людини, над тим, щоб ця людина змогла встати, самостійно рухатися, щоб в неї по максимуму відновились функціонування рук і ніг, для того, щоб вона повернулась додому вже, ну, максимально відновленою. І оця втрата оцього реабілітаційного потенціалу, вона якраз і призводила до більшої інвалідизації людей. Тому для нас дуже важливо, щоб люди е, мали повноцінний час на відновлення. Бо, наприклад, той же самий перелом ноги, якщо він в стегні, це ж сто відсотків шість місяців і більше лікування. А сьогодні наше законодавство дає гарантію тільки на чотири місяці лікування, а потім тебе можуть звільнити з роботи, потім, потім ти мусиш вже отримати цей статус інвалідності, щоб долікувати свою ногу. Ми вважаємо, що це неправильно, і відповідно зараз запроваджуємо реформу в страхуванні, де кажемо, що поки людина має реабілітаційний потенціал, поки лікар каже, що ти можеш досягти відновлення, з нею мають займатися і мають витрачати ресурси і лікарні, і наше соціальне страхування, щоб оплатити людині можливість лікуватися, відновлюватися і поновлювати свій потенціал.
Звучить, чесно кажучи, чудово з позиції е, пацієнта. Але я відразу бачу корупційний потенціал зі сторони медичних закладів, які можуть лікувати роками, якщо це буде оплачуватися.
Ви знаєте, для того ми і впроваджуємо цифровізацію, тому що всі висновки будуть в електронну систему охорони здоров'я вноситися, потім будуть спеціальні опитники, які будуть вимірювати потенціал людини. Тобто, якщо умовно наступає параліч, і ми розуміємо, що це вже ну, немає цього ніякого потенціалу, там перебитий шийний хребець, ну я не лікар, я презюмую, тут вже та, якийсь критичний випадок, що нічого відновити неможливо, то, очевидно, треба, людина звертається за отриманням цього ж статусу інвалідності, ми робимо анкету профілювання, що там працездатність втрачена, і їй потрібно збільшити допомогу.
Угу. Ну, тобто критичний випадок.
Бо сьогодні, коли вона умовно розмазується всім потрохи, отакі випадки, вони в нас практично не диференційовані. Бо є люди з протезами, які, наприклад, можуть рухатися, поновили своє функціонування і хочуть повернутися на фронт, і їм треба дати цю можливість. А сьогодні це теж виключено, тому що їхній ступень втрати функціоналу апріорі забороняє їм можливості працювати в таких сферах, як армія, наприклад, чи якісь інші види небезпечної діяльності. Ми хочемо це розширити. Ми хочемо працювати над можливостями людини, а не над обмеженнями і заборонами.
Тобто мова йде не про те, що треба обов'язково отримувати статус людини з інвалідністю, а оцінка працездатності людини.
Саме так. Тобто ти хочеш...
Добре, а хто, а хто буде оцінювати?
Ми вивчили дуже багато різних досвідів, зокрема країн Естонії, там Німеччини, і що, власне, і також є запобіганням корупційному фактору, коли ми це роз'єднуємо. Система охорони здоров'я просто робить певні, за певними показниками ступінь, визначає ступінь втрати функціонування. Тобто чітко вкаже, що людина, наприклад, не має руки, чи не, не згинається нога, чи є ще якісь функціональні обмеження. Але не завжди ці обмеження будуть тягнути за собою втрату працездатності. Тому що, наприклад, якщо я міністр чи юрист, а ви ведучий, то нога нам трошки пошкодить, ну, нам буде некомфортно рухатися, але тим не менше для нашої роботи воно не заважає, не впливає.
Ну, та, ми не листоноші, які залежать від можливості ходити чи їздити велосипедом.
Які залежать саме від цієї, саме так. Тому, можливо, нам потрібно буде тільки оформити статус інвалідності, щоб отримати протез, щоб отримати е, соціальну послугу, щоб отримати щось додаткове, нематеріальне чи систематичне лікування по реімбурсації. Наприклад, якщо там видалена щитовидна залоза, то потрібно гормональне пожиттєве лікування. І воно має бути безкоштовним і забезпеченим. Але все решту людині не потрібно всього іншого, щоб її мучили і вона знову ж таки ходила для отримання якихось статусів. Тому ми хочемо все, що потрібно людині надати до статусу інвалідності, одразу їй надати. Тобто з логіки виходити. Якщо немає ноги, то не треба статусу інвалідності, достатньо висновку мультидисциплінарної команди. І ми вже це випробували, тому що для всіх наших сьогодні військових і тих, хто втратили здоров'я в результаті травми, ми допоміжні засоби реабілітації без висновку МСЕК надаємо, без цих комісій, бо це ще би побільшило людям оцей період до відновлення.
Добре, а коли це почне працювати масово? Тому що МСЕКи зараз ліквідують, а поки нова система прийде на їхнє місце, це до Нового року. Що весь цей час відбуватиметься? От вакуум якийсь утворюється.
Ні, я думаю, що ці МСЕКи мають продовжувати до, до січня місяця свою роботу. Ну, це вже більше, напевно, в Міністерстві охорони здоров'я скажуть, але
Ну, грубо кажучи, добре, пані Оксано, я по-іншому спитаю. Коли оця система, про яку ви кажете, запрацює на повну силу по всій території?
ми будемо її, вона почне стартувати з січня місяця. В січні місяці ми вже будемо обмінюватися з Міністерством охорони здоров'я даними про стан людини. Ми зробимо електронний е, формат е, статусу е, цієї картки людини з інвалідністю, щоб їй було просто е, пред'явити цю картку, і вона буде одразу в дії. Ми також зробимо доступним соціальний кабінет особи, де вона отримає про себе інформацію і про всі можливості, і в зручний спосіб буде подавати заявки на різні сервіси і соціальні послуги. І до літа будемо розширювати функціонал всіх цифрових сервісів і підтримки для того, щоб вже повноцінно в рамках трьох-чотирьох місяців ми могли розгорнути підтримку людини за новою системою.
Е, окей, тільки я все одно, чесно кажучи, для себе не зовсім розумію, як уникнути оцих корупційних ризиків, тому що зараз я чую, ми МСЕКи закриваємо, а, а створимо оці комісії, які будуть оцінювати працездатність. Е, що гарантує, що ці нові комісії, які будуть називатися по-іншому, не перетворяться на нові МСЕКи?
Мультидисциплінарні команди в лікарні зафіксують стан функціонування людини, тобто що в її біометрії, наприклад, пошкоджено.
Так.
А окремо в, в системі служб зайнятості будуть експерти спеціально навчені, які будуть оцінювати за спеціальними опитниками, що розроблені вже в світі, причому анонімно.
Угу.
Тому що це опитування може пройти людина дистанційно, відповідаючи на питання, І не буде видно ні прізвища, ні імені, просто будуть працювати з інформацією. І таким чином неможливо буде, ти не будеш розуміти, з ким домовитися. Якщо так само, як на З Н О перевіряють чи перевіряли диктанти для учнів, ті вчителі не бачили, чи, чий текст вони читають, і вони просто його об'єктивно перевіряли.
Так, штрих-код.
Так само, якщо експерти оцінюватимуть працездатність за певним алгоритмом, який є чітко розроблений, і вони не будуть розуміти, чиї документи вони опрацьовують, то, звісно, ризики корупційності впадуть одразу дуже сильно. І це будуть різні структури. І система охорони здоров'я задіяна, і служба зайнятості задіяна, і система соціальної підтримки. Все ж таки домовитися одразу з трьома і ще й всім занести хабарі, ну це буде дуже дорого. <laughs> Це буде <laughs> часом може дорожче, ніж та підтримка, яка є. Тому ми сподіваємося, що тоді воно не буде затребуваним.
Добре, а з вашого боку, хто фізично цим буде займатися? Тому що все це треба буде якось робити руками. Це на пенсійний фонд все покладеться тоді? Чи на кого?
Ні, ми багато речей будемо цифровізувати, але надзвичайно важливо, щоб людину супроводжували, і це будуть робити соціальні працівники, соціальні кейс-менеджери, яких ми хочемо в громадах збільшити, і треба буде також їх навчати, бо це дуже важливий компонент усього. Коли людина потребує якоїсь підтримки, дуже часто вона не знає, що їй потрібно. І тому потрібна, потрібен фахівець, який буде якісно супроводжувати, оцінить, наприклад, умови вдома. Бо ось людина на кріслі колісному, поки вона реабілітується, вона може згодом встане і буде нормально рухатися. Але на той період часу, якщо вона проживає вдома сама, їй, очевидно, потрібна підтримка з готуванням їжі чи з прибиранням квартири. Це послуга на період. Одинока мама, яка також в лікарні, але в неї дитина вдома сама, їй потрібна послуга по догляду за цією дитиною на якийсь проміжок часу, тому що сьогодні ми взагалі цих питань не вирішуємо. Насправді ми в нашій реформі подивились на людину зі всіх боків і почали дивитись, де ми можемо допомогти людині, щоб вона якісно могла реабілітуватися, відновлюватись і в той момент не переживала про якісь побутові речі, про які сьогодні ніхто не дбає. Або ми вже розуміємо, що людина на протезах чи кріслі колісному буде назавжди. А повірте, я з особистого досвіду знаю, що коли твій член родини приїжджає до хати з такою ситуацією, а ми не знаємо, що робити. Ми не знаємо, як ліжко облаштувати, щоб він встав, бо без кінцівки ти сам не сядеш. Ми не знаємо, як ванну кімнату облаштувати, ми не знали, як туалет облаштувати. Сьогодні ми будемо таку консультацію надавати. Повністю будуть фахівці, оплачувані державою, які допоможуть розробити план переоблаштування житла.
Ну, але в такому разі їх треба передбачити в бюджеті державному на наступний рік.
Саме так.
Зараз якраз бюджетний процес іде, знайдуться кошти для цього?
Ми передбачили в соцтрасі збільшення, ми вже почали закупівлю соціальних послуг догляду для тих людей, що постраждали від нещасних випадків на виробництві. Тобто ми вже тестили цю програму і будемо її розширювати. Точно мова йде не про зменшення видатків, але мова йде про те, щоб людина кожна, яка потребує підтримки і потребує поновлення свого здоров'я, максимально якісно змогла це зробити.
Дякую.